Доброго дня, шановні друзі, вітаю з перемогою великого князя Володимира. Ви спитаєте, з якої? Ну як з якої? Вчора казачий Сашко Усик переміг на стадіоні Уемблі у Лондоні Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді нокаутом. А всі перемоги, які куються в Україні, це завдяки тільки найвеличнішому князю Володимиру. Все, він же його готував до бою. І вчора вночі вийшов з офіційним привітанням на своєму телеграм-каналі. Олександр Усик знову це зробив. Тут треба було ще написати "завдяки мені". Абсолютний чемпіон, легенда, наш. Ну, його він. Дякую за силу, натхнення, які даєш усій країні з кожною своєю перемогою. Та ну я тебе прошу, всі натхнення даєш нам ти, який там Вусик. Я, ну, подумаєш, там якусь перемогу здобув на стадіоні Вемблі. У тебе кожного дня перемоги. Дякую, що кожен бій з Україною в серці. Вітаю з перемогою тебе, країну, всіх, хто вболівав. Невірне привітання, треба вітати всією країною Верховного князя Володимира. І привезти йому на Банкову ще один пояс чемпіона, щоб штанці трималися міцніше. Ну, цього разу, знаєте, як та сухо, він якась чорна кішка пробіжала між ними. Тому що минулого разу він йому дзвонив перед боєм Ф'юрі у 24-му році і надавав йому тактику, стратегію, як треба ухилятися, як треба в атаку йти. Він же все знає наш. Ось давайте подивимося, як це відбувалося.
Привіт.
Привет.
Добрый день, господин президент.
Виглядаєш міцно.
Выглядишь крепко. Как ты?
Та ну самий потужний готував, як він може виглядати? Звичайно, міцно. Я не зрозумів, чому переклад російською мовою. Це ж єдиний телемарафон. Тільки англійською там потрібно бути.
Дай бог. Слава богу, настроение хорошее.
В будь-якому випадку ми за тебе тримаємо.
В любом случае, мы за тебя держим кулачки.
Одразу видно, що смарагдовий коуч. Каже, тримай кулачки отут. Всі ж боксери повинні тримати кулачки біля бороди, щоб не пропустити удару.
Ты же знаешь, как очень хочется победы для Украины.
Ой, як ми бажаємо, щоб твої 24 плани перемоги спрацювали нарешті. Ну, цей раз якось сухо було, хочу вам сказати. Не перед боєм він йому не телефонував, не під час бою, не в куті у нього не був, не після. Жодної відеоконференції не відбулося, тільки якийсь такий малесенький пост у Телеграм. А зараз давайте подивимось, хто був присутній напередодні бою на гала-ужині. Вечірочка така була невеличка. О, Андрій Шевченко, Зінченко. Ну, а чом не пойти, не поїсти? Я вас прошу. Зато як він потужно потім, підкріпившись, співав гімн разом з Настею Дорофєєвою на Уемблі.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу
Справжній патріот. Також мер Києва підкатив на цю подійку. Ну, йому по статусу положено, він же колишній боксер. А що звичайні люди? Та вони вдома подивилися, я вас прошу, на стрімінговій платформі. Бабла, правда, заплатили трошки, та й вболівали за нашого Сашка. Цього разу є одне прохання. Будь ласка, не даруйте пояс верховному генералісімусу, а то знов бартер влаштує. Ну давайте з переможкою, до нових зустрічей.